В цьому уроці я розповім вам про статистику, як вона працює та яка інформація вам доступна. У розділі меню «Статистика» є інформація по користувачах та уроках. Тут ви можете побачити загальний час, проведений у застосунку, кількість сесій, кількість вивчених уроків по кожному учню із доступних. Наприклад, 43 всього доступно, 12 вже вивчено. У розділі уроків ви можете відфільтрувати, наприклад, по предмету та темі та побачити, скільки учнів пройшли кожен з уроків цієї теми. Натиснувши на цифру, ви перейдете на перелік учнів, які входять до цього числа. Наприклад, ось тут натиснемо. Далі з цього фільтру, ось бачите, обмежена кількість, та сама кількість 66 людей. Далі перейдемо до статистики учнів. У профілі учня є два розділи – статистика та деталізована статистика. Чим вони відрізняються? В статистиці ви бачите загальну картину по предметах цього учня, розділи та безпосередньо уроки. Натиснувши на цю іконку, ви можете перейти до інформації про цей урок у деталізованій статистиці. Зараз я вам про неї розповім окремо. В деталізованій статистиці ви обираєте предмет і далі вже можете деталізувати свій пошук якимось рівнем та темою. Тут відображаються всі уроки, які присутні в цій темі, та вказано, що цей учень вже зробив в цих уроках. Наприклад, ось 41% вправ він виконав одну з 12 вправ типу домашнє завдання в цій колонці про відео, які подивився учень, та слова, які він вивчив. Натиснувши на деталі, ви побачите інформацію про те, в яку дату виконував щось цей учень. Наприклад, 14 числа він виконав цю вправу. Натиснувши на вправу, ви перейдете до самої вправи. Зверніть увагу на відмінність, що у колонці з домашніми завданнями тут відповіді на домашні завдання з статусами цих відповідей. В колонці вправ саме вправи. Ну і, звісно, у колонці відео відео, у словах слова. Система фіксує в кожен день, що він зробив.
Така сама історія зі словами, відмічені дати, коли ці слова були вивчені. Щодо позначень. Часики позначають, що цю вправу учень, вправу, відео або слово, неважливо, він ще не починав. Хрестик значить, що спроба була невдала, а зелена галочка позначає, що спроба була вдала, учень виконав цю вправу. Якщо ви зайдете до відповіді учня на домашнє завдання, то ви можете побачити кружечки біля статусів. Змінюючи статус, відповідно, змінюється колір кружечка. Так, якщо ви не пам'ятаєте, можете дізнатись, який статус до якого кольору відноситься. Зверніть увагу, що у детальній статистиці є два режими. Автоматичний, коли система сама фіксує все, та за присутністю. Як ви знаєте, в SkillzRun можна відмічати присутність учнів на ваших уроках в певну дату на певному уроці. То цей режим демонструє лише статистику по тих уроках, коли учень був відмічений як присутній на уроці. Тут все те ж саме, але лише на певних уроках. Далі, якщо вам потрібно експортувати інформацію, можете зробити це, натиснувши кнопочку «Експорт у PDF». Відмічаєте потрібні уроки, наприклад, якщо це в автоматичному режимі, вам не потрібні всі, можете обрати якийсь певний урок, один чи два, натиснути «Експорт», відкриється вікно друку. Майже у всіх є, якщо є принтери, то зберегти у PDF, але тут є важливі моменти. Є додаткові налаштування, де зазвичай у вас буде стояти режим А4. В цьому режимі не все вміщується, тому ви оберіть собі той розмір бумаги, при якому буде найкраще розміщена ваша інформація. Ви можете змінити тут вертикальну або альбомну орієнтацію. Також рекомендую використовувати масштаб для зміни інформації про те, як буде виглядати на друку статистика. І потім натискаєте «Зберегти», і цей файл буде збережено вам на комп'ютер. Це все. Використовуйте статистику так, як вам буде зручно. Якщо будуть питання, пишіть.